Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас огляд товарів сайту IHERB. Посилка різнопланова. Я робила замовлення тоді, коли була знижка мінус 27% на всю продукцію на сайті, тому тут товари з різних категорій. Сподіваюсь, що вам таке відео буде цікавим. Замовлення є повторною покупкою. Зараз ще до 20:00 4 жовтня діє акція мінус 27% знижки на тисячі товарів з розділу суперакції. Тому, можливо, щось ще ви встигнете замовити, якщо потрібно. Дитина попросила замовити чіпси. Ми вже від цього бренду замовляли The Good Chips Company зі смаком барбекю. Тут 160 грам в упаковці. Вони смачні. Склад начебто непоганий. Доданого цукру 1 грам, протеїна 2 грама, 140 калорій на 28 грам. Це така порція. Вказано, що в упаковці 12 порцій. Дитина щаслива, зараз одразу забирає цю упаковку і думаю, що надовго її не вистачить. Без глютену, без ГМО. Також дитина дуже сильно любить ось такі аткінси, саме зі смаком Баунті, кокосові батончики, 200 грам в коробочці, їх 5 всередині. По смаку вони дійсно майже зовсім не відрізняються від Баунті, тільки не такі приторно-солодкі. І тут доданого цукру 1 грам, цукровий спирт 8 грам, протеїну 4 грама та 170 калорій. Ще там є і інші смаки, думаю, що ви такий продукт вже замовляли, знаєте, як це смачно і по складу набагато корисніше, ніж те, що продається в наших магазинах. Вперше також для дитини замовила ось таку розчіску від Wet Brush. Вона невеликого розміру, в рожевому кольорі. Дуже зручно буде покласти з собою в сумочку. У дитини волосся довге, вона постійно майже ходить з розплетеним, тому його періодично потрібно розчесувати, і подібні аксесуари треба завжди мати під рукою. Ціна була десь приблизно 150 гривень зі знижкою. Я вважаю, що це нормально в порівнянні з тими цінами, які зараз в наших магазинах. І на сайті IHERB якість краще, тому мені там замовляти набагато вигідніше.
Повторила свій улюблений чай від Twinings, я вам про нього казала, що подобається саме ось ця упаковка з асорті чаїв, тому що тут 4 смаки, 20 пакетиків в коробочці, це ромашковий, апельсин та кардамон, ромашка і м'ята, нічний заспокоюючий, та малина і гранат. Чаї ароматні, приємні на смак. І взагалі всі чаї Twinings смачні і мені подобаються. Просто тут більше різноманіття, тому рекомендую. Замовила ашваганду вперше від Life Extension. Тут 60 капсул, в одній 125 мг, невелике дозування. Ашваганду я приймаю для підтримки нервової системи в нормальному стані. Вона допомагає боротися зі стресом і також нормалізує нашу гормональну систему жіночу. Рекомендую, якщо ніколи не замовляли, саме в цей час, під час війни, коли ми всі постійно, майже кожен день знаходимося у стресі, без цієї добавки неможливо обійтись, на мою думку. Це екстракт грейпфрутових кісточок від Nutribiotic в таблетках, 100 таблеток 125 мг в одній, дитяче дозування. Ще на сайті є і для дорослих таблетки 250 мг, але нам так зручніше, бо ми приймаємо разом з дитиною, вона одну, я дві. При перших ознаках застуди і на протязі декількох днів тоді захворювання не переходить в більш важкий стан. Попередньої баночки, яка вже закінчилась, нам вистачило десь на 2 роки. Ще є у крапельках, але мені чомусь подобається саме така форма. Можливо, в наступний раз, коли закінчиться ця баночка, ми спробуємо в рідкій формі. Також ця добавка використовується, як я розумію, і в антипаразитарних програмах. Тому рекомендую завжди мати в своїй аптечці. Ціна не дуже висока, а користь від неї ми бачимо. Термін придатності тут дуже хороший, до 12.2028. Від La Tourangelle чесночна олія, хоч вона в жестяній упаковці, але все ж таки прийшла ще додатково загорнута у целофанову плівку з пупиркою. Зараз її відкрию і покажу.
Ось так виглядає олія, об'єм 250 мл. Всі, напевно, також з нею знайомі. Дуже смачна і корисна. З розділу пробників знов таки замовила ось ці жувальні таблетки з ягідним смаком від Захлер з цинком та бузиною. Тут їх дві штуки в упаковці. Зручно буде покласти собі в сумочку і використати при перших ознаках застуди. Тут цинку, цитрату та глюконату 25 мг, бузини 100 мг. Нам сподобалось і за складом, і за смаком. Ще одна незамінима добавка в нашій аптечці від Natural Factors. Це солодка в жувальних таблетках DGL, 90 штук в упаковці, ще є і велика баночка 180. Використовуємо її при перших ознаках застуди, при болі в горлі, кашлі, і також, якщо виникає якийсь дискомфорт або біль у шлунку. Працює з першої таблетки, тому якщо у вас є подібні проблеми і ніколи не замовляли, можете спробувати. Яєчний лецитин від Natures Plus, 600 мг в одній капсулі, їх потрібно приймати по дві. Замовила для дитини, тому що, на мою думку, це найкращий лецитин на сайті. Він тільки один такий, саме від цього бренду, від інших немає. Лецитин потрібен для кожної клітини нашого організму, це підтримка печінки, мозку, покращення жовчовідтоку. Зараз діти навчаються, навантаження зростає, тому я вважаю, що даний продукт потрібно вводити в їх раціон. Також зверніть увагу, що на сайті вказано про те, що капсул 90 штук в баночці, а приходить 180, тобто за цю ціну ви отримаєте вдвічі більше. Зараз ще діє знижка мінус 27% до 20:00, як я розумію, на даний лецитин. І залишились продукти, які я вже повторювала багато разів. Це, по-перше, ось таке сухе кокосове молоко від Edward Sons. Тут 150 грамів в пакетику. Мені воно все ж таки подобається більше, ніж кокосові вершки, котрі я показувала в одному з попередніх відео, тому їх повторювати не буду, а це кокосове молоко завжди, поки є можливість, залишиться в моїх покупках. Додаю до безкофеїнової кави з сайту IHERB, також можна додавати у каші. Якщо у вас є непереносимість коров'ячого молока, воно смачне і ціна не дуже висока, тим паче зі знижкою.
Мій улюблений пральний порошок від Grab Green, відбілюючі капсули, 24 штуки в упаковці, підходить і для білої білизни, і кольорової. Ціна нормальна в порівнянні з іншими і брендами, і товарами цього бренду. Тому теж постійна покупка, вже багато-багато таких упаковок було в використанні, і буду продовжувати його замовляти. І останній продукт в цій посилці – це кокосова олія від California Gold Nutrition. Теж вже неодноразова наша покупка, об'єм 473 мл, ще є і більша баночка. Коли шукала дану олію, то спочатку хотіла замовити від La Tourangelle, тому що побачила, що і в них з'явився такий продукт, але під час оформлення замовлення його вже не було в наявності на сайті. Тому знов-таки замовила від California Gold Nutrition. Власний бренд IHERB, використовую, коли готую сирники. Друзі, якщо робите замовлення на сайті IHERB, напишіть, будь ласка, що ви собі обрали під час цього розпродажу, буде цікаво прочитати. Якщо якимись продуктами користувалися з тих, що я замовила, напишіть, будь ласка, свої враження, відгуки. Дякую вам за перегляд цього відео, за те, що ви користуєтесь моїм промокодом для знижки на сайті IHERB. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба над головою, приємних покупок і зустрінемось у наступних відео. Всім до побачення!